Всім привіт, друзі! З вами Aboby. Сьогодні ми переглянемо обнову, та я вам покажу, як отримати дивовижний меч. Тут от зельку хтось заюзав. Candy Corn. І ще додали кучу різних зельок. Тому я, з- е, я підійду до N P C та й прикручу Candy Corn. Але я розкажу, що тут є. Тут є Halloween Material Box, Money Fragment або ікс два опыта на п'ятнадцять минут, аксесуари, профілі і любий фрукт від звичайного до міфічного. І через сорок прокруток вам може випасти. Ну, це не підтверджено, але гарантом має випасти. Гарантом має випасти Werewolf. Отакі от в мене є вже. Я вибив цю штучку. І зараз прокрутимо, подивимось, що мені випаде на цей раз. Так, так, так. Опа. О. Аксесуар. Ну, що сказати, дуже добре. Дуже добре, повезло. Окей, ота, ось так от він виглядає. І додали, змінили карту та додали різні. Ну, до мене є ще з того обновлення, кстати, аури. Они і Celestial Aura. Поміняли, е, поміняли карту та й додали портал. Хм. Отак от там поміняли все. Добавили портал. Ну. Хм. Ну, давай нехай не знаю. Ось так от. Тут поміняли карту. Дуже класно. <clears throat> А, починається івент, що треба там стукати в двері. Тут безопасна, кстати, зона. Добавили. І ти стукаєш в двері, коли івент. І хтось стукає, і там відкривається. Ой, я нечайно відкр... е, взяв smoke. Ось по, по... лежить там. Подивимося, що в стокі. Найкраще це. Дай вгадаю. Дрож, да, вгадав. Да, точно? Ну да. Ладно, допустим, давай на тільки аванпост. Допустим. Чи на який? Е, хм, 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 хм. Ну, це вже інтересно. Ладно, ну, нехай буде.
Ем, воно проблеми з ТП. З ТП буває, буває. Ось так от поміняли карту, зараз вам продемонструю. Ось так от поміняли косточки, привидіння, сундучок, опа, челік. Сундучок добавили. Чел за чотири на мене напад з тих хотів. Окей, давайте попробуємо того чела вбити. Якщо... Ем, так, блін, я по, по ньому попасти не можу. Ну окей. Щас по-биренькому. Інстинкт. Бро, в тебе ПВП виключено. Ти издеваешься. Ну, ладно. Ти ж <laughs> він юзає сам способку, він сам юзає способку на мене. А в нього ПВП виключено. Сам ж знає і щось пристав. І, ну, пристав до нього я, можна сказати. Ладно, на наступному ПВП я візьму та й зроблю вам на ікс два. Тут якийсь чел писати може не вміє по-англійськи trade. Бо пише trade. Так, як Женька. Бо Женька в нас ще той англічанин. <laughs> Ладно, пошліть на тільки аунпост. Покажу вам. Ну, подивимось, чи не реворкну, ну, чи не поміняли подводний остров на Хеллоуінський. І, кстати, щоб попасти в цей світ, вам треба дві тисячі шістсотий level та убити боса Ігла. Так, нас тепехнуло. Тепехнуло Submarine Сум, Submerged Island. І ні, не поміняли. <laughs> На жаль, не поміняли. На жаль, на жаль. Опа, челік. Ладно, я вам ставлю вже на ікс два ПВП, тому наблюдайте.
Ого, багом вбили чела. Багом убили будоюзера. Жорстко, мощно, мощно. Що сказати? Мощно, дуже мощно. Добре, що в мене шарк. Це дуже добре. І що ж? Дуже добре, коротше. Баунті підняв якраз таки собі. На ікс два може не зміг, не зможу поставити. Ми в особняку тепер. Тут і челік трейдяться. І походу каз- з Казахстана. Ну, понятно, говнище. Як завжди. Щось там пишуть в чат. Непонятно. У мене є оцей от Celebration Bomb, Gravity, Gas і дві буде в наличии. Якщо хтось хоче, то пишіть в коменти, ніки буду додавати, трейдити. Якщо щось нормальне взамін, звісно. Там забуду спайдера не дам. Ну, наприклад, от портал, окей. За портальчик отдам все-таки. Бо якщо підписник, якщо підписник, то точно отдам. А, а якщо не підписник, то ні. Ем, ви маєте зняти хоча б одне відео. Або ставити ссылку на ваш Т Г канал.
Або виставити тимчасове відео, написати в коменті і виставити тимчасове відео з вашим номером. Там і, писа... і написати, куди там писати. На Viber, T G, Discord. А якщо в Discord, то треба use. Тому отак от. Добавлю всіх, хто кине, а хто не кине, то окей. Хто прийме, хто не прийме. В праймі, коротше. І щоб убити, ось, коли ми убили Біг Маму, ой, ну, Логму, то нам має випасти тушита. В- Якщо ви факел активували. Фух, і що ж? Хочете, я вам розкажу, як отримати найкра... ну, не найкращий, звісно, але хороший меч під назвою Shark Answer. Окей. Тоді ви йдіть на Тікі Аунпост. І тоді вже почнеться заруба. Якщо у вас Кіцуне, Грав... Ой, ну, Гравіті теж сильно. Е, Кіцуне, Гравіті, Магма, Тірекс, е, Єті, Драгон на максимум, то ви зможете, в принципі, залутати. Але не обіцяю, що з магмою получиться. Тут головне контра. З Кіцуне я зміг отримати з Shark Answer. З Є... Ну, я з Єті вообще получав. Ну, було норміс, але мені друг помагав. Е, під назвою у нього канал Діма Бро. Тому <laughs> підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мене. І що сказати? Способки в нього я вже продемонстрував вам тільки що. Тому давайте вирушати, подивимось. Е, давайте вирушати. Покажу вам як. Як, що, де, як, де, хто. Хто, де, як, що делаешь. Я не пролагав нічого, я не прокакав. Ні. Ми йдемо на Тікі Аунпост і шукаємо, шукаємо проход. Тут, кстати, сундучок, якщо ви не знали. А ми шукаємо проход тайний.
Текс. Якщо ми ось до там камінчики, якщо що вже знаходяться, типа, щоб шукати сібістів, там оцих терорів, ми йдемо от сюди, от. Дивимося. Ага, тут нічого нема. Нормасик. Значить, на другій стороні. Так, ось до от по- е, получати для чинили, щоб корабль, ну, корабель чинити. А тут Beast Hunter, ну, але він не нам, ну, е, він нам не нужний, він просто можна скрафтити з, з цих от матеріалів. Можна скрафтити Левіафан щит, Левіафан корону і корабль. У мене Левіафан Кроу теж немає, блін. Бо я не йшов на Сібі. Ой, на Леві. Бо це десь п'ять-шість часов. І от. Ми його знаходимо, нажимаємо Monster Magnet, і оце, оці от вам, на, вам потрібні матеріали. Terror Eyes з террошарків, Electric Wing з жучків таких, золото дурака з кораблів заброшених. І <laughs> Shark Tooth випадає з шарків простів. І ми крафтимо цей Monster Magnet. І якщо. Дивіться, і якщо ви помрете або вийдете, ну, якщо ви помрете, то у вас пропаде. А якщо ви візьмете, вийдете, то це не факт. Не факт, що пропаде. Ну, я не перевіряв, але, скоріше всього, пропаде. Тут є ще отаке от. І ожерелье ще є. І, кстати, якщо на цьому відео буде более п'ятнадцять лайків, то я точно випущу, як я граю в Майнкрафт. Да, в Майнкрафт. На Т-лаунчері. Самому хорошому. На новішій, на новішій версії за п'ятнадцять лайків. Там, де я виживати буду. Тому ось так от. І може я скачаю Roblox. Ой, ні, Roblox Studio у мене є вже. Я скачаю TikTok Studio. Е, я не знаю як поки що. Але профіль в мене вже є. Тому я рекомендую вже просто взяти. Ну, коротше.
Я хочу взяти просто і там стрімити, викладати всякі фрагменти з відео по Блоксфруту, по всьому. І ось так от. А, а Terror Shark цей спавниться десь на, на троєчки небезпеки або на шестерочки, п'ятерочки там. Ну, три шість. Ну, два шість. Е, на другій, на третій, на четвертій, на п'ятій і на шостій може спавнитись. Е, по ідеї, вроді би не має не бути не піраній. Піраній вроді би не має бути. Кораблів теж, сібістів теж, вроді би. А якщо є, то, то якщо ви на кіцуне, то юзайте зразу трансформацію, щоб вижити от цих тараканів. Угу. Понятно. І що сказати? Я трошки поміняв собі аватарку і тро- трішки поміняв собі там. Санс говорить. Не помню вже що, звісно. А, він говорить, підпишися, тоді дивиш. А, а тоді дивись. І то он Санс каже підписатися, а хтось не підписується. Тому ось так от. Беремо ми, пливемо, пливемо. триста років, триста минут. Кстати, у нас заспавнились кораблі, за нами пливуть якісь бандити, бо бандітелі до бомбрелі. Бом-бом-бом-бом-бом-бом. Фу, що ж. О, ще сібіст. Оті от маленькі челіки, що пливуть за нами, це не вони, це є не вони, це зовсім другі. І що сказати, спавниться. І от спавняться оці от самі пірані, вони способку не дають юзнути, вони дуже жорсткі. Тому рекомендую вам вижити, а не так, як я. Бо я здохну в цьому сезоні, і це вже сто процентів. І. Так, так, так. Так, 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 Сібіст. Охо-хо. Ну. Помер я, звісно. Але дивіться, якщо у вас цього всього не повинно бути. А якщо буде, то пишіть в коменти. Я завжди відповідаю в коменти всім. Тому, що сказати? Підписуйтесь на канал. Це був обзор на обнову, як отримати Shark Answer, але я його вже отримав. Обзор на способки вже зробив. Так що всім пока!